Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотоцикл YCF Bigy 150. Це те, про що мріє практично кожен райдер. Такий транспорт точно збере на собі всі погляди. А з ним він буде більш впевнено себе почувати при русі в будь-яких умовах. Цей пітбайк модельного ряду MX, який призначений для їзди по дорогам з поганим покриттям і участі в спортивних змаганнях цього класу. Дана модель має невеликий радіус колісного диска, маленький розмір і вагу. Встановлений потужний тяговий двигун. Також він має чудовий кліренс для свого розміру, і це все добре впливає на керування даним мотоциклом на будь-яких поверхнях. Бензиновий ланцюговий двигун об'ємом 150 кубічних сантиметрів потужністю 13 кінських сил встановлений на цьому мотоциклі. Верхньовальний одноциліндровий чотирьохтактний з повітряним охолодженням і балансувальним валом для зменшення вібрацій. Максимально крутячий момент 8,8 Нм при 7000 обертах за хвилину. Максимальна потужність 13,9 кінських сил при 5000 обертах за хвилину. Паливний бак об'ємом 5,8 літрів. На цьому мотоциклі встановлені хоча й маленькі грязьові шини, але з достатньо великим протектором, що дає відмінне зчеплення з різним типом покриття. Встановлені різноширокі колеса радіусом спереді R17 та позаду R14 і шириною 100 мм заднє і переднє. Більш детальну характеристику про даний мотоцикл ви зможете знайти на нашому сайті. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, які вказані у вас на екрані. Або ж переходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Підписуйтесь на наш канал та на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити наступні відеоогляди.